Уяви собі світ, де Стів Джобс не стоїть на сцені в джинсах і водолазці і презентує новий iPhone, а світ, де він юрист і стоїть в костюмі в суді і цитує якісь статті. Звісно, це звучить якось фантастично, але це могло бути абсолютно реально. Бо спочатку, коли він тільки народився, його біологічна мама Джоан поставила дуже конкретну умову – віддати дитину лише в сім'ю з вищою освітою. І от якраз в той момент знайшлась така пара, обидва юристи, освічені і стабільні. Вони пообіцяли, що дитина обов'язково отримає вищу освіту. І все ніби складалося дуже добре до останнього моменту. Саме тоді і сталася перша випадковість, але не остання. І коли я почав розбиратись в біографії Джобса, я задав собі питання, а чи дійсно геніями не народжуються, а стають? І що значить стають? Це людина сама все робить і доходить до цілі, чи все-таки є якийсь ікс-фактор, котрий допомагає дойти до цієї цілі? Тож давайте спробуємо розібратись і зрозуміти, де є правда. І на прикладі з життя. І з вами Бесіда Артем, креативний директор та засновник агенції Rocketman. Не забувайте, ми запускаємо бренди. Як завжди, з мене цікава історія про Джобса, а з вас вподобайка та підписка. Підтримайте україномовний контент одним кліком. До речі, це експериментальна рубрика, я дуже люблю біографії, тому якщо вам зайде, пишіть, будь ласка, я буду дуже вдячний. Поїхали до дитинства Джобса. Перша випадковість. Рідні батьки. Історія Джобса, по суті, почалась і з майже провалу. Його ще не встигли зареєструвати в РАЦСі, а життя вже крутилось наповну. Його біологічна мама, Джоан Шебле, була студенткою з суворим батьком-католиком. Звісно, коли він дізнався, що вона зустрічається з мусульманином із Сирії, Абдулафотою Джандалі, то заявив: або ти з ним, або без спадку.
Не роби це. Просто не роби.
Тому вона і поїхала з Вісконсіна до Сан-Франциско народжувати в таємниці, без скандалів, без сорому перед якимись там сусідами. Вагітність, пологи, лікар – усе по-тихому. А після пологів одне жорстке, але чітке правило – віддати дитину тільки в родину з вищою освітою, бо вона переймалась за майбутнє Джобса. І от народжується хлопчик, майбутній Стів. Здається, все складається якнайкраще. У Джоан вже з'явилась пара, яка готова всиновити дитину. Молода, освічена, обидва юристи. Коротше, вони підходять за всіма критеріями, які вона висувала. І, звісно, вони пообіцяли, хлопчик обов'язково отримає вищу освіту. Але в останній момент несподіваний поворот. Вони дізнаються, що дитина хлопчик, і просто відмовляються, бо хотіли дівчинку. Цікаво, коли вони купували свій iPhone, чи породжувало це якісь важкі спогади про свій вибір? Так Стів залишився без родини ще до того, як встиг її знайти. І тут на сцену виходить інша пара – Пол і Клара Джобс. Без вищої освіти, він механік, вона бухгалтерка, не Гарвард і не Єль, зате з великими серцями і величезним бажанням мати дитину. Не пара з мрії з каталогу, зате з гарантією. Візьмемо дитину будь-якого гендеру. Але мама Джобса не погоджується. Вона каже, ніяких механіків, хочу, щоб дитина пішла в коледж. І на кілька тижнів усе зависло. Причому немовля вже живе з Джобсами, але формально воно не їхнє. І ось нарешті компроміс. Пол і Клара письмово обіцяють, що зроблять усе, щоб хлопчик потрапив до коледжу.
Кажу це чесно і прозоро.
Так, Стів став Стівом Джобсом, сином механіка, а не адвоката. Пам'ятаєте, за що я говорив? Тобто Apple могла б народитись у кабінеті юриста, але натомість народилась у гаражі. Ще цікаво, що Джобс з дитинства знав, що він усиновлений. Йому це прямо казали, але ще важливіше, як сказали. Колись одного разу сусідська дівчинка запитала: то що, твої справжні батьки тебе не хотіли? Маленький Джобс кинувся додому в сльозах, а батьки спокійно і чітко йому сказали: ні, ти не був покинутий, ми ж вибрали саме тебе спеціально, бо ти для нас особливий. І це, чорт забирай, спрацювало. Він дійсно в це повірив. І не просто повірив, це стало основою всієї його самооцінки. Він не був зайвим у світі, він був месією. А далі цікавіше. Колеги Джобса багато років по тому казали, що оце бажання контролювати все, що він робив, від шрифтів до болтів в айфонах, йшло саме звідси. І ось це відчуття, що світ може в будь-який момент тебе кинути, і єдиний спосіб захиститись від цього – контролювати все до останньої кнопки. І знаєш що ще? Коли Джобсу виповнилось стільки ж, скільки його біологічному батькові, тобто двадцять три роки, Стів теж відмовився визнавати свою доньку. Потім, правда, повернувся і став турботливим батьком, але іронія долі тут дуже жирна, що не помітити її просто неможливо. Таке враження, що сценарист цього життя явно любив симетрію, а ще драми на рівні каналу Україна.
Добрий день, студія. Оце не твоя, не твоя дитина. Дитині одинадцять. Ой.
Друга випадковість – гараж батька. Знаєш, як воно в американських фільмах, у кожному будинку є гараж, де тато щось сверлить, стукає, іноді ненароком відкриває нову фізичну <laughs> теорію. І от у Стіва Джобса саме так і було. Пол Джобс – звичайний механік, без дипломів і гучних титулів, але з руками золотими. І здавалося, будь-що від тостера до трансмісії він міг полагодити. І ось одного дня він каже маленькому Стіву: дивись, синку, це твій верстак, тепер це твоє робоче місце. І вручає йому е, молоток. До речі, я теж пам'ятаю, як я в дитинстві перший раз взяв у руки молоток.
Отож батько та Стів разом будували забор. І от Пол вчить, навіть якщо задню сторону ніхто ніколи не побачить, вона має бути зроблена ідеально. Тоді це звучало як дивна примха, але пізніше стало філософією Apple. Бо як ще пояснити, чому у перших комп'ютерах Apple була акуратна навіть материнська плата? Але найсильніше враження на малого Джобса справив зовсім не верстак, і не забор, і навіть не гіпнотична сила молотка. Ні, це був мікрофон. Так-так, звичайний мікрофон. Сусід-інженер, такий собі трохи дивний, трохи геній, трохи псих, показав йому, як працює вугільний мікрофон, під'єднаний до батарейки і динаміка. Джобс щось туди сказав, і вуаля, звук пішов, і це без жодного підсилювача. Малий біжить до батька на радощах, як фізик, який відкрив бозон Хіггса, і каже: «Пап, дивись, воно працює без підсилювача». А Пол, не вірячи: «Та ну, такого не буває, тебе надурили». І Стів не здається. Він тягне батька за руку і показує, і той з широкими очима, як у дитини. Ого! Хоча, можливо, він сказав «Єбать».
Що?
І от саме тоді Джобс, ще будучи пацаном, пережив досить потужне відчуття, що тато, якого він поважає і любить, може помилятись. І, можливо, він, Стів, знає щось, чого дорослі не знають. Не тому, що він читає більше, а тому, що мислить інакше. І це не про те відчуття, коли ти вчив батьків дзвонити в скайпі. Це глибше.
This is a sparring program, similar to the programmed reality of the Matrix.
Випадковість три. Школа. А як думаєш, ким був Стів Джобс у школі? Вундеркіндом, якого всі слухають і з відкритим ротом? Може, гордістю класу? А може, таким, знаєте, як Ейнштейн, котрий говорить, що він не знав математику. Не те і не те. Стіву було настільки нудно, що він не просто нічого не робив, він ще і активно псував настрій іншим. Його регулярно виключали з класу, а вчителі тільки погіршували ситуацію. І отут з'являється міс Хілл, жінка з темпераментом, як у рок-зірки, і терпінням монаха дзен. Вона кілька тижнів спостерігала за Джобсом, ніби вивчала е, дику тваринку. А потім одного дня після уроків каже: «Слухай, у мене до тебе задачки з математики. І якщо вирішиш усі, отримаєш». І дістає гігантський льодяник, ну не такий великий, але у очах Джобса, мабуть, він був такий. І також п'ятірку баксів. Нормальна вчителька, п'ять баксів. Тобто вона просто м- купила його інтерес.
І це спрацювало. Через два дні він приніс їй зошит з усіма розв'язаними задачами, а потім вже сам почав тягнутися до нових завдань без всяких там чупа-чупсів. Для хлопця, якого намагалися не помічати, це був вибух мозку. Раптом його обрали і повірили, як і на початку його життя. Не змушують, а заманюють. І це працює. І це була точка зламу, і він її не забув до кінця життя. Більш того, він казав, що якби не міс Хіл, то цілком можливо він опинився у в'язниці. Ось так випадковість знову змінила вектор його життя, наче життя має план. І хоч Стів пручається, все веде його до тієї самої долі. Вчителька сама згадувала його з усмішкою. На фото з гавайського дня він посередині в гавайській сорочці, і він переконав когось віддати її йому. От такий він був, міг уговорити кого завгодно. Здається, Джобс міг продати iPad ще до того, як він взагалі з'явився. Завдяки їй Стіву влаштували тест, за результатами якого з'ясувалося, що він тягне на рівень десятого класу, і йому запропонували одразу стрибнути через два роки вперед, прямо з четвертого в сьомий. Але батьки вирішили так не поспішати і дозволили перескочити лише на один. Для Стіва це означало нову школу. Середовище, де почались драки, банди, викочування дріб'язку в туалетах. І ось Джобс робить хід конем, ставить батькам ультиматум. Або нова школа, або він взагалі не ходитиме нікуди. Сім'я живе достатньо скромно, ледь зводить кінці з кінцями, але все ж таки ризикує і вирішує купити будинок в іншому районі, тільки щоб дати шанс сину. І не тому, що могли собі це дозволити, а тому, що вірили, він не просто звичайна дитина. Він той, кому треба простір, щоб стати собою. Дайте мені одну хвилину, і я розповім, як ми втиснули мільйон квітів в один букет. До агенції Rocketman звернулась мережа квіткових магазинів Million Flowers із чітким запитом: ми хочемо, щоб наш бренд виділявся серед конкурентів. Наразі їх ідентика нагадувала деякі дизайни конкурентів. Точніше, шрифтове рішення не давало диференціації. Ну що, мільйон квітів є, тепер треба додати в них унікальності. Нам потрібен був незвичний знак, але простий і зрозумілий, щоб легше запам'ятовувався. Це задача з зірочкою, звісно, бо використати відомий образ по-новому дуже непросто. І у пошуках натхнення ми почали ресерчити. Виявляється, у вікторіанську епоху квітами взагалі передавали цілі послання. От, наприклад, айстра означала вишуканість, а анемона – втрачене кохання. Цікаво, що тоді означає кактус? Але що робити, якщо у тебе не один тип квітів, а цілий мільйон? Розповідаю.
Ми вирішили зобразити букет з бутоном, бо абстрактний бутон може стати і трояндою, і айстрою, і хризантемою. Він загадковий і красивий. А мову квітів вирішили показати не конкретним словом і квіткою, а паттерном, який став знаком і таким шифром. Айдентика вийшла яскрава і проста, і це ідеальне комбо, щоб запам'ятатись. Ось так це розкладається на інші носії, і зверніть увагу, яке неординарне поєднання основних кольорів – помаранчевого та темно-зеленого. Дивно, незвично і не так, як у всіх. То якщо вам потрібно запустити бренд, звертайтесь до рокетменів. Випадковість чотири. Силіконова долина. І знаєш, куди вони переїхали? Куди доля знову скерувала його маршрут? Ну, звичайно, туди, де сусіди замість того, щоб пекти пироги, працюють у НАСА та збирають лазери і тестують ракети для В М С. Звучить як фантастика, а для Стіва Джобса це була повсякденність. У когось у дворі мангал, а у Джобса сусід, що паяє супутник.
It's fantastic.
Yes, it is.
Сім'я Джобсів переїхала до Маунтін В'ю, бо Пало-Альто було їм не по кишені. І саме тут, у скромному будиночку з гаражем, відбулися речі, які пізніше стануть легендою. Але поки це просто сім'я, де тато ремонтує машини в гаражі, а син щось коперсає на верстаку. Маунтін В'ю на той час це така собі технічна пустеля з абрикосовими садами, яку почали швидко забудовувати під впливом військових контрактів. Буквально за кілька миль там був центр НАСА. І всі ці люди, інженери, техніки, науковці ходять до тієї самої церкви і живуть по сусідству, водять дітей у ті самі школи і бачаться між собою. Джобс росте в середовище, де розібратися, як працює механізм, це норма, де у сусідського дядька вдома фотогальванічні панелі, а інший зібрав радіостанцію прямо в гаражі. Один із таких сусідів, дядько Ларі Ленг, став для Джобса фактично гідом у світ електроніки. Він подарував Стіву мікрофон, наочно показав, як слова можуть стати сигналом, буквально, не через магію, а через дроти. А ще були поїздки з батьком на авторозборки. Знаєш, оці зруйновані машини, де можна викрутити генератор, знайти карбюратор, або, якщо пощастить, взагалі знайти цілу панель. Для Стіва це були не просто залізяки, це був доступ до деталей, із яких можна було зібрати щось нове. І ще важливо, як тато вів на тих ринках. Він торгувався і знав справжню ціну кожної деталі краще за продавця. Торг тут був жорсткий, а не як у магазині Apple, дев'ятсот дев'яносто дев'ять баксів і навіть без зарядки в комплекті. Це й була бізнес-школа для маленького Джобса. Не ем бі ей, а ринок з практикою і матюками замість лекцій. А ще, звісно, школа естетики. Бо тато показував і говорив: дивись на форму автомобіля, на лінії, на те, як усе зроблено. Краса, і це не тільки зовні, вона має бути і під капотом. Джобс у тринадцять років бачить в журналі Life фото голодуючих дітей у Біафрі і йде з ним до пастора. І запитує у нього: Бог знає, що ці діти страждають?
Пастор. Так. Стів. Тоді я не хочу мати нічого спільного з таким Богом. І все. Церква в минулому.
Боже? Так, тільки не питай про Трампа. Гаразд. У мене більше нема запитань.
Замість цього дзен-буддизм, медитації, духовні подорожі. Він шукає сенс, але не в догмах, а в досвіді. Джобс потім скаже: мені ближче релігія, яка не вимагає віри, а шукає істину. Можливо, всі релігії – це просто різні двері до одного дому, а може і дому немає. Але пошук вартий того. І ось цей пошук дуже важлива штука, бо саме він згодом дасть Apple те, що не було в інших – душу, естетику та відчуття. А потім був ЄМС – дослідницький центр НАСА, куди Пол якось взяв Стіва. Там Джобс уперше побачив комп'ютерний термінал і закохався. Так, не в людину, не в кішку, не в велосипед, у термінал, у шматок холодного металу, який міг робити магію з інформацією. І далі понеслося. Він починає розуміти, що тут, у цій долині, прямо під його ногами, відбувається щось велике. Тут народжується майбутнє, і якщо він хоче стати частиною історії, йому не треба нікуди їхати, він вже на місці. До речі, на нашому Патреоні я підібрав десять фактів про народження Apple, про котрі ви не знали. Можете знайти цей відос, якщо станете спонсором на Ютубі, чи на нашому Патреоні. Посилання тут, чи під відео. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. Як завжди, обіймаю ті, хто вже підтримує, ось так. І вас так поглажую, поглажую, як друзів. Випадковість п'ять. Два Стіва. От скажи чесно, чи був у тебе в житті той один друг, з якими ви з першого ж діалогу зрозуміли, що говорите однією мовою? І у Джобса такий момент настав, коли він познайомився з чуваком на ім'я Стів Возняк. Їх познайомив спільний знайомий хлопець на ім'я Білл, який знав, що обидва Стіва трохи з придуром. Технарі, люблять жарти, бавляться з електронікою і не надто вміють проводити час у суспільстві.
Я не такая. Я вот такая.
До речі, я поп'ю водички поки, а ви е, знаєте, що я дуже люблю водичку розбавляти вашими вподобайками. Давайте насипте мені. Угу, угу, угу. М-м. Зовсім інший смак. Спробуйте по смаку кола, але по ефекту як живчик. Одразу дві інтеграції. Зв'яжіться зі мною, будь ласка. Але коли вони зустрілись, ото почалась магія. Вони сиділи годинами на тротуарі, як два підлітка на великій перерві. Обговорювали улюблені приколи, саморобні пристрої, історії про лазери і бомбочки в шкільних шафах. Вони буквально обмінювалися ідеями, як картами в Уно.
А ти колись збирав пристрій, що б'є струмом випадково обраного гравця? О, та я ще в восьмому класі підключив систему переговорів між шістьма будинками сусідів. Стів Возняк, або просто Воз, був майже генієм у світі схем, радіо і логіки. Його батько працював у Lockheed, це була американська аерокосмічна компанія. І він йому пояснив, як працюють транзистори ще до того, як це стало мейнстрімом. А Воз, у свою чергу, міг спаяти що завгодно з того, що валялося в гаражі. Причому так, що працювало це краще, ніж заводське.
І роботящий, в нього руки золоті.
Джобс, до речі, не був таким технічним гуру, але в нього була енергія, нахабство, інтуїція і дикий драйв. Він бачив не просто залізо, а можливість змінити світ. Такий собі стартапер ще до появи слова стартапер. І це було як комбо. Воз – геній, який усе створює, Джобс – той, хто бачить, як це продати, масштабувати і запакувати в легенду. Разом вони почали з прикольних штук. Наприклад, зібрали прилад, який міг глушити телевізори. Заходиш у кімнату, натискаєш кнопку, і всі думають, що телевізор зламався. Люди лупцюють по ньому, міняють антенну, знову сідають, і тут знову помехи. Коли хтось ставав в дивну позу, Стів відпускав кнопку, і всі думали, що треба стояти саме так.
Сегодня у меня шикарное настроение.
А?
Шикарное настроение.
А чого?
Потому что.
Реально, це було лайв-шоу з маніпуляцією над людською поведінкою. І Джобс кайфував. І це його був стиль. Трохи контролю, трохи хаосу, багато інтриги. Пізніше вони разом зібрали пристрій, який дозволяв дзвонити безкоштовно в будь-яку точку світу. Blue Box. Це був перший бізнес, бо вони не просто паяли, вони ще і продавали. І в цей момент вони відчули: ми можемо робити речі, які хочуть інші. І ми можемо заробляти на цьому, і це тільки початок. Це була не просто дружба, це була хімія. Партнерство, яке могло не трапитись, якби Джобс того дня не вийшов на тротуар. Але трапилось, і світ від цього більше ніколи не був таким, як раніше. То чи був Стів Джобс генієм? Чи, можливо, він просто народився у потрібному місці і у потрібний рік, і його всиновили потрібні люди? Бо давай чесно, багато що могло піти не так.
Life is a playground.
А якби його біологічна мама все ж таки наполягала, щоб його всиновили лише освічені батьки, Джобса б забрала інша родина. І, можливо, той Стів пішов би в юриспруденцію, мав би кроватку і машину типу Toyota Camry. Чи якби Пол і Клара не пообіцяли дати йому вищу освіту, вони б не стали його батьками. Чи якби він народився не в Каліфорнії, а в умовах Оклахоми, де цілком можливо лагодив би кондиціонери і жив абсолютно щасливим життям. І звали б його не Стів Джобс, а Стів Чіл.
Майстер заміни фреону. Не було б і Возняка, який будував схеми, не було б і сусіда з мікрофоном, і, можливо, навіть не було б компанії Apple. І ось ти дивишся на цю історію, можливо, на продукті Apple, і все це виглядає як каскад випадковостей. І все могло скластися зовсім інакше, бо все тримається на одній-двох тонких нитках. І все ж, саме він став Джобсом. Проте, мені здається, навіть цього було недостатньо. Бо є одна річ, яку ти не побачиш на фото з презентації та не прочитаєш з цифр у Forbes. Це енергія, те, що рухає. І можна навіть сказати мотивація. І не така, як у більшості, стати багатим чи стати відомим. У Джобса це було особисте і дуже глибинне. Можливо, навіть болюче. Він знав, що його біологічний батько – заможний сирієць, ресторатор і інтелектуал. І навіть він потайки приїжджав до нього в ресторан і обідав. Але той його не захотів. І іронія в тому, що батько відкрив ресторан, а син App Store. І все життя Джобс наче намагався довести: я гідний, я кращий, і ви помилились. І не словами. Він вставав щодня з думкою «я доведу батькові», але всередині була напруга, внутрішня пружина. Оця дірка і лишається в тобі, коли тебе не обрали, і яку хочеться чимось заповнити. Джобс заповнив її пікселями, краями коробок, виступами на сцені. Бо Apple була його бронею, його жестом, його способом сказати: подивіться, що я можу, подивіться, що втратив той, хто від мене відмовився. І в книзі є дві фрази самого Джобса, котрі це доказують. З того моменту я зрозумів, що я не просто покинутий, я був обраний, я особливий. І Джобс не мав суперсил, він просто вмів читати між рядків і мав мотивацію. Тож не здавайтесь, ідіть своїм шляхом. Дякую, що були зі мною. Не забувайте поставити вподобайку і підписку. Також напишіть, чи сподобалась вам ця рубрика. Я ще, у мене є матеріали дуже прикольні про Ілона Маска. Я теж можу вам зняти відос, пишіть в коментарях. Не забувайте, що у мене є ще другий канал, де я спілкуюся з українськими підприємцями. А також, як завжди, ми збираємо на З С У. Тут з'явиться ку ар код. Ми збираємо для батальйону Да Вінчі, я думаю, ви знаєте. п'ятнадцять, двадцять, сто тисяч гривень, будь-який донат – це супер. Ви збираєте, ви великі молодці. Треба дякувати З С У, бо е, вони непереможні. Всім тихого вечора, до зустрічі. Па-па.